Абсолютно не йдеться про те, що в Україні планують якось заборонити православ'я. Це абсурд. Що планують заборонити навіть УПЦ. Тому що цей закон, він говорить, що забороняється діяльність тільки російської церкви, як ідеологічної структури російської держави. Для цього вона повинна видати офіційний документ, підписаний її предстоятелем, про те, що вона не частина російської церкви. Документ звернутий до російської церкви. По-друге, кожен її єпископ, священник, який перебував до 22-го року в структурі якихось органів російської церкви, там соборів, синодів, міжсоборних присутностей, є таке поняття, повинен написати заяву про те, що він виходить із цих структур. Не просто декларувати «ми не там, ми припинили», а написати заяву. Далі говориться про те, що УПЦ повинна недвозначно, знову ж таки, устами свого предстоятеля засудити тих єпископів, священників, які вступили в колаборацію з російською державою, з державою-агресором на окупованих територіях. Далі, про що ще просить українська держава, це оцінити вчення патріарха Кирила, який благословляє війну, називає її священною війною, який посилає на цю війну капеланів своїх, священників, які досить часто є зі зброєю і є в мережі навіть чимало відео, які це засвідчують, хоч священникам православним категорично заборонено брати в руки зброю. Оцінити, от що це, християнство чи не християнство? Ну, очевидно, це не християнство.